Правомірність звільнення, надання або ж не надання відпусток, невиплата заробітної плати. Саме з такими питаннями звертаються люди з інвалідністю до управління Держслужби з питань праці. Подробиці у сюжеті.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року від людей з інвалідністю надійшло десять звернень в управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Запитання, які найчастіше порушувалися заявниками, це правомірність звільнення, надання або ж не надання відпусток, невиплата заробітної плати, говорять фахівці. Нагадують, для працевлаштування людей з інвалідністю необхідні такі документи – паспорт, трудова книжка, документ про освіту.
Їм також обов'язково подати потрібно роботодавцю, це довідку МСЕК, виписку з акту огляду МСЕК і індивідуальну програму реабілітації особи з інвалідністю, яка є обов'язковою для виконання всіми роботодавцями.
Окрім цього, для людей з інвалідністю передбачені гарантії, говорить начальник відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Полтавській області Наталія Гуска.
Відмова в укладенні трудового договору або просування по службі, звільнення за ініціативою роботодавця, переведення особи з інвалідністю на іншу роботу без її згоди з мотивів інвалідності не допускається. За винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стан його здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків.
У разі порушення вимог законодавства про працю працівники можуть звернутися у Північно-Східне міжрегіональне управління Держслужби з питань праці.